Буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому, ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай, ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому, ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси, твою молитву почує він, понесе на долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій.
Твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої.
Наш пастир добрий, наш цар, наш Господь. Ти є цар над царями, ти є Бог над богами. І сьогодні ми, церква Твоя, народ святий, обраний, викуплений, кров'ю Твоєю, Господи, Боже, стражданнями Твоїми, ми стоїмо, Боже, щоб славити Тебе. Боже, ми піднімаємо цю хвалу до неба. Ми прославляємо святого Бога. Ми дякуємо Тобі, Боже, Господь, за Твої страждання, за святу кров, яка проливалась на хресті. Ми дякуємо Тобі, Господи. Боже, прийми, Господь, нас сьогодні своєю великою любов'ю вкрий нас, Боже. Вкрий, Боже, рукою своєю. Пригорни нас, Боже. Господи, йди зараз, Боже, і підходь до кожного з своїх дітей. Ти знаєш нас поіменно, ти любиш нас. Боже, ти знаєш, Боже, з чим ми прийшли до Тебе. Ти знаєш, Боже, що болить у нас. Ти знаєш, як утішити нас, мій Боже, бо Твоя любов, вона безмежна. Ти сказав, не залишу і не покину вас. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти там рятував нас на хресті. І Ти сказав, я пройду з вами все земне життя. Я буду з вами в труднощах. Я буду утирати сльози ваші. Батько, дай відчути Тебе, Боже, кожному, хто прийшов сьогодні. Може, серце скам'яніло, а може, вже давно не приходили до Тебе. Сьогодні ми прийшли, Боже. Прийми нас, Боже, потіш нас, як батько. Господи, наповни нас Словом Твоїм, наповни силою Твоєю. Господи, дозволь нам зняти всі маски, бути щирими перед Тобою. Сьогодні, Боже, нехай Слово Твоє буде сильне, ревне, помазане, глибоке. Слово, яке дасть свободу дітям Твоїм і перемогу. Слово, яке виведе нас з темниць, тому що Ти є Бог звільняючий, Бог відповідаючий на наші молитви. І ми вклоняємося Тобі, Боже. Ми схиляємо свої серця і ми говоримо: Ти пастир наш, Ти Господь наш, Ти предвічний і святий, Ти Бог, який грядеш, Боже, за нами. І ми чекаємо Тебе. А в очікуванні ми не втомимось говорити, як ми любимо Тебе. І прославляємо Тебе на цьому місці, в цей день і в цей вечір. Вся слава, вся честь і вся хвала Ісусу Христу. Шануй свого Господа.